Вогнеслава світлая, вогонь святий небесний будемо на себе стяжати, вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших, в родах наших і у владі нашій спопиляти, аби повідсихали ручки всім крадіям, мародерам, зрадникам, хабарникам, корупціонерам, слугам олігархату. Нині у них є лише один вибір: аби почати, або почати жити в честі, праведності, або отримати кари незчисленні. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рідна слава провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Він бо є наш провісник світла і тепла. Славмо Богу огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незчисленні огонь силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню і весь лист палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огеню славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, Мацурі яви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь Велеслава, Замунь нине, Сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди перст воява, рода славишеня. Ой, наша слава, ой, Бог світа права, ой, Бог світа ява, ой, Словена дойрая, басурже Донава, слабо огонь, огонь Слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівною славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та богомир. Ой, такі та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава, слава і небам, слава огню.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню преблагий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликаю я прийти і прибути святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило в воді святій світло рода живою забояло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися, ви, бо і наші родичі великі у славі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю спокою тривають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатством незчисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благи, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатство незчисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана світовія заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх людях сущий, все проникаючи вітрокрили, Отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників карою. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами нещисленними. А на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними, ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! О, слава Сварга, Русь Стрибог, він світ рідорія, род славишення наша, Стрибота твоя спу, Стрибота твоя спу, Стрибота твоя спу. Бережа рітворія, Стрибота твоя спу. Бережа рітворія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він я збережа наша, він біловаріта наша, Майя Мара наша, Стрибо Велеслава.
Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Ой, слава, огонь рід Рекоша, огонь Бог Руси, Тамарушкіяма, огонь ватра єси, огонь ясомир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущим. Це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм славу стоголосу рід наш співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! Да прибуде вогонь святий небесний з усіми нами, да буде так. Слава огню, слава! Хай розгорається вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави на землях, в родах, в душах наших, да буде так. А ми переходимо до слави Перуну, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Перун – це батько наш, і сила його – це честь і праведність, благородство.